Всім привіт! Давно я не знімав відео. От такий в мене зараз об'єкт. Тут ми замішуємо клей, тут працюють фасадчики. От такий в мене об'єкт. Такий. Тут, правда, кімната інструменти, всякі матеріали. Мені треба класти плитку тут по всьому периметру. Вся підлога, перший поверх. Це буде плитка. Отака ялинка. Це 50 на 11. Тут же зробили хтось до мене санвузол, зробили тут котельню, ванну, кухню. Тут крупний формат. І мені треба викласти цю плитку по всьому периметру. Тут, тут, тут всюди. Вчорашнім днем і позавчорашнім я завіз інструменти і готував підлогу. Десь треба було підмазати по площині плиточним клеєм, десь стяжкою в мішках готовою. Потім я все це пилососив, ґрунтував. І сьогоднішнім днем я почав викладати плитку. Плитка цікава. Вона трошки пляше у розмірах. Але, думаю, виглядати буде гарно. Це дизайнерський проєкт. Ми стартуємо від цієї стіни. Я вибрав старт від дверей в ванну, тому що тут плитка заходить, навіть вже наклеєно під двері. А тут всюди воно йде десь за подліцо з усією стіною. Тому цілою я почав звідси. І отак буду йти. І сподіваюся, що в мене ця вся робота забере десь 2 тижні. Тому що тут є багато таких перепон. От оця перегородка посередині кімнати, вона трохи заважає. Тут треба буде всюди робити підрізку чистову. Тут чистову підрізку, комин. Тут зроблений короба і крупний формат. Цю плитку клеїв не я. Я лише прийшов, кажу, для укладки підлоги ялинкою. Так що працюю. Тут всюди будуть це чистові різи, тут чистовий різ, тут чистовий різ, тут. Дуже багато чистових різів.
Тут всюди буде чистові різи. Так що використовую отакий клей Т-83. Він якраз підходить для теплої підлоги, для плитки некрупного формату. Так що працюємо, буду тримати вас в курсі. Сподіваюся, що воно все буде виглядати нормально. Цікавий дизайн-проект. Дуже хотілося б побачити, як воно буде виглядати вже повністю, коли буде все зроблено. Але наразі викладаю це. Все. Всім дякую. Гарного дня. Побачимось на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення.